Дмитро Кушніренко навчається в університеті за спеціальністю менеджмент. Цього року він випускається і тому вже розпочав пошуки місця роботи. Дмитро сподівається, що семінар із роботодавцями допоможе йому розв'язати проблему працевлаштування.
Уже ищу работу, уже начал поиск работы, уже был на нескольких собеседованиях, жду ответа. Вот. От сегодняшнего мероприятия ожидаю, ну, может быть, совета какого-нибудь по успешному трудоустройству. Может быть, меня кто-то возьмет на работу сейчас, мало ли.
Мріє працевлаштуватись одразу після випуску і Наталія Лігацька.
Дійсно, плани щодо працевлаштування – це влаштуватися відразу після випуску на роботу, щоб не втрачати час, тим паче, що навчання за державним коштом і необхідно підтвердити свій диплом. Це дуже важливо, а від сьогоднішньої зустрічі це дійсно якісь, можливо, перспективи побачити саме в тому, що дійсно можна працевлаштуватися, не так, як у нас йде тенденція, що молоді випускники мало потрібні на роботу, а необхідний стаж роботи.
88 спеціалістів і магістрів непедагогічних спеціальностей випускається цього року в університеті. Це перекладачі, психологи, тренери, фахівці видавничої справи і редагування, менеджменту організації і адміністрування. Їх усіх адміністрація закладу і запросила на зустріч із роботодавцями.
Хотіли провести певний діалог з роботодавцями. Чого ми не допрацьовуємо, чого ми не донавчаємо, а нинішньому фахівцю потрібно було б. Сьогодні ринок праці вимагає фахівця, який легко орієнтується в будь-якій ситуації. Може екстраполювати знання з однієї сфери в іншу сферу, але цього навіть сьогодні недостатньо. Да? Потрібно, щоб ще людина несла відповідальність за свої дії.
Приємні новини чекали на випускників факультету фізичного виховання і спорту, адже і в Україні, і на Житомирщині, зокрема, існує попит на тренерів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які належать до системи позашкільної освіти.
Не лише робота, ми можемо запропонувати дітям, випускникам на сьогоднішній момент роботу в дитячо-юнацьких спортивних школах. Сьогодні ми можемо розказати про те, як самостійно, маючи професію, скажімо, тренерську, саме за спеціалізацією, можна організувати, скажімо, і власну свою справу.
Допоможе випускникам започаткувати власну справу і співпраця адміністрації університету з фондом Полісся Федерації роботодавців, мета діяльності якого – підтримка інноваційних проєктів та відкриття і розвиток малого бізнесу.